Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні <clears throat> ми говоримо про чудові зміни в Польщі з 1 липня. Це з однієї сторони має бути дуже і дуже приємною зміною, тому як в Польщі відміняються сервісні збори на багато послуг. Ми зараз поговоримо про які, але є один нюанс, і про нього я вам власне і розповім в кінці цього відео. Тож дивіться його до кінця, обов'язково ставте йому лайк і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо ви досі не підписані. Там зовсім трошки залишилось до 150 тисяч. Отже, з 1 липня уряд скасовує реєстраційні оплати для транспортних засобів. 16 червня 2023 року в Dzienniku Ustaw опублікували зміни, що стосуються водіїв. І серед нових рішень передбачено скасування багатьох реєстраційних оплат на величезну кількість послуг, які зараз до цього моменту сплачували власники транспортних засобів. І згідно з положеннями, ці всі збори скасовуються від 1 липня 2023 року. Що ж тут буде змінюватися? Вже з наступного місяця власники транспортних засобів не будуть платити реєстраційні збори за наступні послуги: реєстрацію транспортного засобу, видачу свідоцтва про реєстрацію, заміну безстрокового посвідчення водія, проведення технічного огляду автомобіля, зчитування одометра автомобіля після заміни, видачу номерних знаків та їх дублікатів, видачу свідоцтва про професійну реєстрацію та професійних номерних знаків. І ніби ця новина є справді дуже такою, знаєте, дуже класною. Вона, ну, справді, влада скасовує якісь там додаткові оплати, і багатьох людей це має дуже сильно підбадьорювати. Але є один дуже маленький, але дуже важливий нюанс. Справа в тому, що якщо ми говоримо саме про техогляд легкового автомобіля, доведеться заплатити 98 злотих, що являється рівно на 1 злотий менше, ніж було б з реєстраційним збором. Тобто реєстраційний збір складає в такому випадку всього лиш 1 злотий. В разі реєстрації транспортного засобу чи видачі водійських прав різниця буде становити взагалі всього лиш 50 грош. Тобто цей реєстраційний збір – це дуже маленька сума, і якби оця зміна в польському законодавстві, я думаю, вона більше носить медійний характер, тому як величезна кількість людей, в тому числі поляків, вони особо там не розбираються в тому, які там величини цих реєстраційних зборів і так далі. А для правлячої партії напередодні виборів, так, які мають бутися вже цієї осені, це дуже такий гарний піар-хід, який допоможе їм трошки підняти рейтинг, особливо через людей, які не дуже сильно цікавляться деталями цих змін. Тобто більшість людей просто прочитає таку новину, побачить, що ну да, зняли реєстраційні оплати, молодці, дуже класно, турбуються про простих поляків. І ніхто не буде вникати в те, що цей реєстраційний збір складає там менше одного злотого або 1 злотий. Тому Бачимо, що польська влада до таких з однієї сторони приємних вдається уловок, але все ж таки уловок, так? Тому як вони якби в загальному нічого там не змінилося по оплаті, бо я не думаю, що там оплата в 1 злотий повпливає на якесь життя людей, які реєструють собі автомобілі. А в медійному просторі вони здобудуть дуже і дуже багато позитиву, і це все, звісно, буде впливати на їх рейтинги. Тому, друзі, маємо таку новину. Пишіть з приводу неї коментарі під цим відео, як ви відноситесь до таких змін, як ви відноситесь до такого ходу зі сторони правлячої партії в Польщі. Буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.